Доброго дня, друзі! Ми з України і закінчуємо на сьогоднішньому уроці ми з вами розглядати гідросферу. Коли ми тільки починали вивчати гідросферу, ми сказали, що гідросфера включає в себе води Світового океану і поверх води суходолу. Води суходолу, в свою чергу, поділяються на поверхневі і підземні води. Із поверхневих вод ми вивчили з вами річки, озера і болота. Але справа в тому, що поверхневі води суходолу поділяються ще на дві групи. Всі ті водойми, які ми з вами, друзі, розглядали, це були водойми, створені природою. І якщо подивитися уважно на карту, то можна побачити, що нерівномірно розподіляються природні водойми. Десь їх більше, десь їх менше. А в більшості природних водойм, як ви розумієте, які розташовані на суходолу, вода прісна. І саме прісна вода придатна для використання. Ми ж не будемо з вами пити солону воду, правда? Тобто більша частина гідросфери, як ми знаємо, так, це води Світового океану. Вода там непридатна для пиття. Тому виходить, що придатні води суходолу – це поверхневі води і підземні води. Але ще раз кажу, що якщо подивитися на карту, то десь їх більше, десь їх менше. Це означає, що не всі, всі народи, не всі країни світу рівномірно забезпечені е, прісними водами, і, а потреба в них досить велика. Тому людина навчилася створювати так звані штучні водойми, про які ми сьогодні з вами і поговоримо. Тема нашого сьогоднішнього уроку – штучні водойми та водотоки і водні ресурси. Мета нашого сьогоднішнього уроку – познайомитися з основними штучними водоймами. І так, давайте будемо розпочинати. Отже, як я вже казав, річки і озера розміщені нерівномірно на земній поверхні і не завжди зручних для використання місцях. Тому з давніх давен, ще раз кажу, люди навчилися створювати штучні водотоки і водойми. Я думаю, що кожен із вас чув такі слова, як канал, або водосховище, або ж ставок. Про сьогодні ми і поговоримо про ці штучні водойми. Сьогодні півтора мільярда мешканців живуть у районах, які потерпають від нестачі води. З давніх давен людина для того, щоб компенсувати цю нестачу води, вона намагалася створити штучні водойми та водотоки. Особливо це стосується тих районів, де прісної води катастрофічно не вистачає для потреб населення. До штучних водойм відносяться водосховища, ставки та канали.
Давайте з вами розглянемо, що ж спільного в всіх цих водоймах і що принципово відмінного. Ну, спільне зрозуміло, всі вони створені людиною. Що ж таке водосховище? Дуже цікава назва – водосховище. В ньому схована вода. Водосховище – це штучна водойма, створена за допомогою е, дамби для того, щоб регулювати сезонний стік води в річці. Де створюється водосховище? Водосховище створюється у звужених річкових долинах. Потік води, як бачите, перекривається греблею, і та частина е, річкової долини, яка перекрита греблею, починає накопичувати води і утворює величезну водойму, яка інтенсивно наповнюється під час повені. В цьому місці русло річки стає ширшим, вода виходить з берегів і може затоплювати е, оточуючу місцевість, що є одним із негативних наслідків створення водосховищ. Дуже часто водосховища ем, мають ем, дуже велику ширину. І інколи, коли ми стоїмо на одному березі водосховища, то можемо не бачити іншого. Тоді здається, що ми стоїмо не на березі річки, а на березі моря. Але насправді, діти, це річка. Е, значить, що являють собою водосховища? Для чого людина їх будує? Побудовані на річках водосховища допомагають відвернути небезпеку повені. Адже ми знаємо, що рівень води в річці то піднімається, то опускається. І водосховища дають можливість врегулювати водний режим річки. Нагадаю, що водний режим – це періодична зміна рівня води в річці протягом року під впливом кліматичних умов. На греблях річок дуже часто будують гідроелектростанції і отримують порівняно дешеву, а головне практично невичерпну електроенергію. Крім того, в водосховищах розводять рибу, їх використовують для оздоровлення та відпочинку людей. На території України водосховища розташовані на найбільших річках нашої держави. Так, наприклад, на річці Дністер найбільше водосховище Дністровське, а на річці Дніпро, як ви бачите, побудований цілий ряд водосховищ: Київське, Канівське, Кременчуцьке, Дніпродзержинське або Кам'янське, як його зараз називають, Дніпровське і найбільше Каховське водосховище, яке, до речі, сильно постраждало внаслідок варварських дій Російської Федерації. Рухаємося далі. Наступне Наступний різновид штучних водойм, діти, це ставки. Я переконаний, що ті, хто був у селі у бабусі і дідусів, ставки бачили. Ставки – це теж штучні водойми, але використовує їх людина в основному для господарських потреб. В основному вони споруджені для зберігання води. А ще, як ви знаєте, воду зі ставків е, використовують для поливу полів, тобто для зрошення, як ви бачите на малюнку. Звичайно, на території великих ставків створюють цілі рідні, рибні господарства, розводять рибу теж для господарських потреб. І врешті-решт третій різновид штучних водойм, діти, це канали або водотоки. Канали – це, по суті, рукотворні, тобто штучні річки. Що таке канал? Якщо ви подивитесь на малюнок, то побачите, що він дуже нагадує річку. <clears throat> І насправді канали – це штучні річки. Чому штучні річки? Та тому що люди, тому що природна річка сама для себе створює русло, а, а канал створює людина. Вона сама прориває заглиблення, запускає туди воду і таким чином утворюється канал. Насправді каналів дуже багато, і всі вони різноманітні, тому що різні канали використовуються для різних господарських потреб. Наприклад, зрошувальні канали використовуються для поливу полів, водопровідні канали направляють воду туди, де вона потрібна, судноплавні канали забезпечують переміщення суден, а осушувальні канали, навпаки, відводять воду з тих місць, де її занадто багато. Давайте розберемося детальніше. Як я вже казав з вами, зрошувальні канали – це найперші водотоки, які люди почали будувати. Такі канали почали будувати іще в стародавньому світі. Вони забезпечували і забезпечують поля прісною водою з річок та озер. Такі канали прориваються від великих річок або озер, і по ним водичка доставляється для тих, до тих районів, де є в ньому потреба. В Україні такі канали теж є. Їх досить багато, але найбільший канал, діти, це Північно-Кримський канал. Його довжина понад п'ятсот кілометрів. Він прокладений від колишнього Каховського водосховища до півост... Кримського півострова. І до дві тисячі чотирнадцятого року постачав воду з Дніпра до випалених сонцем степів Таврійських та Кримських територій. Осушувальні канали, на відміну від зрошувальних, призначені навпаки для відведення води на заболочених ділянках. Ми знаємо, що таке болото. Це надмірно зволожена ділянка. Не завжди багато води – це корисно. Тому й будують осушувальні канали. Їх будують з метою осушення сільськогосподарських земель, Е, якщо там хочуть, наприклад, побудувати житлові будинки, так, найпростіший спосіб осушення – викоп-, викопується траншея на певній ділянці, і водичка відводиться від тієї території, де її занадто багато. На території України багато осушувальних каналів, як ви бачите, побудовано в північній частині України. Водопровідні канали слугують для подачі води від джерел до місця використання. Тобто водопровідні канали прокопуються від великої річки або озера до того місця, де потрібна вода, де її не вистачає. Прикладом є канал Дніпро-Донбас. На цій картосхемі ви можете бачити цей канал. Він забезпечує прісною водою мешканців міст і сіл і промислові підприємства в тих районах, де води не вистачає. Судноплавні канали – це штучні водні шляхи, завдяки яким поліпшується транспортний зв'язок. Уже сама назва судноплавні канали, діти, говорить про те, що по цим каналам рухаються судна, тобто кораблі. Таких каналів не так багато в світі, я, якщо, якщо говорити про великі. Так, наприклад, Суецький канал був побудований ще, ще у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році. Як бачите, цей канал <clears throat> має значну протяжність, а саме сто сімдесят один кілометр, і він сполучає Середземне море і Червоне море, таким чином з'єднуючи два великі океани – Атлантичний та Індійський. Ще один відомий судноплавний канал – це Панамський. Він має довжину вісімдесят два кілометри. Прокладений він, як ви бачите, між двома материками – Північною та Південною Америкою. Ем, завдяки цьому каналу водний шлях скоротився в багато тисяч разів. Він дає можливість не обпливати навколо Південної Америки, щоб потрапити з Атлантичного океану в Тихий. Якби не було Панамського каналу, шлях би з Атлантичного в Тихий океан сягав більше двадцяти двох тисяч кілометрів. Таким чином, ми можемо з вами зробити висновки, що штучні водойми людина побудувала з метою використання, господарського використання води там, де вона потрібна. На сьогодні в мене все. Дякую за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.